Всеукраїнську акцію «Рушник єднання» підтримали школярі та викладачі Великодолинської загальної школи №1, створивши прекрасне музично-патріотичне свято, головною метою якого стала демонстрація суспільству бажання нашого народу бачити свою країну незалежною, єдиною від сходу до заходу, з прекрасним мирним майбутнім та культурно освіченою нацією. Як то говориться, були запрошені почесні гості, керівники районних державних установ, дитячих закладів місцевої селищної ради. Вступне слово було надано директору навчального закладу Базилян Леоніді Іванівні, а музичну частину заходу підтримали і провели вже безпосередньо юні господарі школи, організатора свята. Глядачами та водночас учасниками акції були жителі Великодолинського, які залюбки підтримували виступаючих артистів-любителів гучними аплодисментами. Головним елементом, якщо можна так сказати, цього масового дійства була наявність національного одягу. Прекрасні вишиванки із різноманітними орнаментальними малюнками просто сяяли на фоні дитячих голосів та посмішок, які супроводжувались піснями та віршами про Україну. Гасло «Єдина Україна – країна для себе» вже давно обрала молодь держави, а школярі з Великодолинського у черговий раз просто нагадали всім про власну громадянську позицію.